Доброго дня! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом. І ми поговоримо сьогодні з вами про посуд. До нас сьогодні завітала курочка Рябушечка. Доброго ранку, курочка! Доброго ранку, дітки! Вона розповіла, що бачила, як дорогою біг посуд. Курочка запитала: кут куди, кут куди, звідки ви та куди? А посуд їй розповів, що втікає від бабці Федори, бо вона за ним погано доглядала. Як потрібно доглядати за посудом? Давайте розкажемо курочці-рябушечці, що вам відомо про посуд. Як робити посуд чистим? Його необхідно мити. Чи можна кидати посуд на підлогу? Ні, не можна. А чому? Він може розбитися. Є посуд, виготовлений із глини. Він крихкий, тому може розбитися. З ним слід поводитись обережно. Який посуд виготовляють з глини? Тарілки, чашки, блюдця. Розгляньмо такий посуд. Дивись, курочко, це посуд, з якого їдять. Називається тарілка. Тарілки бувають великими, глибокими. У тарілки є дно і ще є краї. Що у цій тарілці намальовано на краях? Гілочки та квіточки. А що намальовано на дні? Їжачок. А які малюнки є на ваших тарілочках вдома?
Такі тарілки, як правило, використовують для перших страв, зокрема борщу, супу або молочної каші. Скажіть, а яка ваша улюблена перша страва? У мене, наприклад, це борщ зі сметаною. А у вас? Це мілка тарілка. З неї можна поїсти пюре з котлеткою, макарони з рибою чи будь-яку іншу другу страву. Назвіть свою улюблену другу страву. У мене, наприклад, улюблена гречана каша та смажена риба. А у вас? Все це столовий посуд. Його ставлять на стіл, коли сідають їсти. Якої форми тарілки? Круглої. А це, курочка, чайний посуд. Він необхідний для того, щоб влаштовувати чаювання, тобто пити чай. Тут є чайник-заварник. У нього є носик. Навіщо він потрібен? Щоб наливати заварку. Також є кришечка, яка вона за формою? Кругла. Є вушко. Для чого? Щоб зручніше було тримати. Та у чайника-заварника є ось тут дно внизу. Так, ще є у чайному посуді цукерниця. Що в ній міститься, дітки? Цукор, вірно. У неї теж є що? Кришечка, яка вона за формою? Кругла. Та з обох боків ось такі вушка. Також чайний посуд – це чашки та блюдца. Вірно. Блюдце, воно є меншим, ніж тарілка. Розглянемо чашку ближче. Подивіться, що є у чашці. Ручка. Її ще називають вушко. А навіщо вона потрібна? Щоб зручно було чашку тримати. Скажіть, а яка улюблена чашка у вас вдома?
Яка вона за розміром? Велика чи маленька? Що на ній намальоване? Пам'ятаєте, дітки, чим закінчилася історія з бабцею Федорою? Вона зрозуміла, що з посудом слід поводитись обережно та утримувати його в чистоті. Посуд її пробачив та запросив до чаювання. Так що не хвилюйся, курочко-рябушечко, бабця Федора вже доглядає за посудом, береже його та миє. Дидактична гра "Ляльчине чаювання". До ляльки Оксанки завітали в гості котик та песик. Лялька посадила гостей за стіл. Кожному поставила чашку. Навіщо чашка? Щоб у неї щось наливати. Якого кольору чашка? Білого. А що в неї наливають? Чай, каву, какао, компот і таке інше. Поставили чашечку для котика і песика. Оксанка також кожному гостеві приготувала чайні ложечки для котика і песика. А навіщо вони потрібні? Правильно, можна додати цукру та розмішати його. Також лялька для звіряток приготувала тістечка. На що ми їх покладемо? На тарілочки. Кожному поставимо тарілочки з тістечком для котика та песика. Поставимо також чайник-заварник та цукерницю. Налили чай. Гості питимуть чай. Чай гарячий. Який чай? Гарячий. Не можна пити такий чай гарячий. Подуймо на чай.
Ось тепер він тепленький, можна його пити. Ой, а чай не дуже смачний. Треба додати цукру. Яким став чай? Солодким. Оксанка також додала лимончик. Лимон який? Кислий. Чай з лимоном добре попити тому, хто хворіє. Теплий чай погріє горлечко, а лимон допоможе швидше одужати. Тож пийте чайок, котик та песик. Смачного вам! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про посуд, вірно. Який він буває? Столовий та чайний. Столовий посуд, який ми розглянули? Глибоку тарілку, вона для яких страв? Для перших, та мілку тарілочку, вона для других страв, вірно. А серед чайного посуду, що ми з вами роздивлялись? Чайник-заварник, цукерниця, чашки та блюдця. Бажаю вам гарного дня! До побачення!